Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Чи є десь та область України, де не було б стародавньої споруди? Червоний замок, по праву, несе назву найтаємничішого замку України. Сьогодні ми можемо спостерігати лише дві зубчасті круглі вежі, залишки минулої величі. Побудований ще в 9 столітті, потім він був перебудований повністю. Він – єдине, що залишилося від поселення, повністю відірваного від цивілізації. Це надає йому таємничості і загадковості. Веде до нього єдина ґрунтова дорога, а коли йдуть дощі або негода, ця дорога стає непрохідною. Червоногородський замок являє собою оборонну споруду, що була перебудована на палац Каролем Понінським у першій половині 19 століття. Розташована ця казкова споруда в живописному урочищі, на високому пагорбі, серед глибокої котловини річки Джурин, що залишилося зі столиці колись могутнього Червоногородського князівства. Тепер такого населеного пункту, як Червоногород, не знайдеш на жодній сучасній мапі або в довідниках, цей хутір вже давно ліквідований. Величезний костел 15 століття, повна руїна, а з неприступного колись замку, перебудованого у 70-х роках 19 століття, за проектом львівського архітектора Юліана Захаревича на палац, залишилися напівзруйновані вежі. Благодатна природа сприяла тому, що люди почали оселятися тут у 9 столітті. Ще за часів Русі, що пізніше мала назву Червона, а перший дерев'яний замок належав до відомих, за літописа, Червенських міст. Назва місцевості, в якій розташований палац, походить від червоного кольору місцевого пісковику. Як свідчить подальша історія цих земель, назва підтверджується ще й через величезну кількість пролитої крові. За однією з багатьох легенд цього чудового, але постійно страждаючого через свою красу, краю, водоспад утворився завдяки татаро-монголам, що, намагаючись захопити оточений в ті часи водою річки Джурин замок, прокопали нове русло для неї в 1241 році. В 1340 році Червоногородський замок захопив Казимир III Великий. З хронік Биховця дізнаємось, що з 1351 року він дістається Коріатовичам, які заснували тут домініканський монастир, що був згодом знищений молдавським князем Петром. Пізніше споруда переходить до Владислава II Ягайла, що віддає її подільському воєводі Спиткові, а після його смерті й своєму брату Свидригайлу. На початку 15 століття Червоногород належить Вітовту, але починаючи з 1434 року, після приєднання Поділля до Польщі, стає королівським містом з власним старостою. Слава Україні! Слава національному гетьману України! Героям слава!